Сьогодні на Дніпропетровщині вшанували загиблих воїнів, тих, котрі віддали життя за свободу та цілісність нашої країни. На Алеї пам'яті біля стел, де викарбувані імена полеглих героїв, зібралися керівники області, міста, силових структур. Вони схилили голови у хвилині мовчання.
Вшануємо світлу пам'ять героїчну та територіальної цілісності України, які загинули внаслідок збройної агресії.
Думали, що так спокійно ми вийдемо з цього Іловайська. Але коли колона вишикувалась посеред скошеного поля, її почали розстрілювати з усіх видів озброєння, з підготовлених позицій, просто як в тирі. В тих боях безпосередньо Дніпро-один втратив п'ятнадцять бійців. Більш того, я скажу, що ми на, прорвались з оточення, добу просиділи в болоті, чекали, поки темрява наступить, щоб виходити полями.
На честь героїв, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом за нашу країну, на Алеї пам'яті запалили лампадки.